Я зініціював акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Ми її проводили в аквапарку «Пляж». Це були і працівники аквапарку, і клієнти аквапарку «Пляж», які приносили свої книги, які вони вже, напевно, прочитали, і хотіли би, щоб з цією літературою ознайомилися, напевно, діти в бібліотеках. А сьогодні, як Всесвітній день поезії відмічається і в Україні загалом, ми вирішили цю акцію якраз передати книжки. Можна навіть побачити, є Шевченківський словник, є Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Я подарував книжки спогадів Володимира Івасюка.
Так і зробили, передали кілька ящиків книг сусідській дитячій бібліотеці, яка, до слова, є однією з найбільших у Львові. Сюди щодня по книги приходить до двохсот школярів, тож не дивно, що діти на поповнення просто налетіли.
Я хочу знайти книжечку про е, Білосніжку. Я собі вибрала е, Фроська і кімнатна фея.
Бібліотекарі кажуть, зберігають близько п'ятдесяти тисяч книг, але й того мало, бо обслуговують аж дванадцять шкіл, а це не багато не мало майже сім тисяч дітей.
І це поповнення фонду якраз подарованими книгами, це таким відчутним поповненням нашого фонду. І мені дуже приємно, що саме адміністрація аквапарку «Пляж» долучилася до цієї, до цієї акції, тому що ті книги, що ми отримуємо, не є достатньо на таку велику кількість читачів.
Я думаю, що ця акція стане просто постійно традиційною і буду старатись робити все можливе і брати фактично як шефство за цією бібліотекою.
Олесь Гарджук, Андрій Микитюк, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.
Партнер.